Друзі, всім привіт! Вас вітає автоплощадка LUXCarsIf, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. Всі контакти на цю автоплощадку будуть у мене в закріпленому коментарі знизу під відео. Сьогодні я вам покажу ось ці чотири чудових автомобіля та їх ціни. Так, розпочнемо з Fiat 500X. Це є в нас 2017 рік. 2,4 бензин, повний привід. Максимальна комплектація. 103 тисячі кілометрів пробігу. Ціна його 13 500 плюс торг. Так, салон у нас комбінована шкіра з велюром. Панорама. Задній ряд сидінь. У нас теж панорама. Наступний автомобіль у нас ось такий Міні-Купер. Офіціал 2016 рік, 83 тисячі кілометрів пробігу, 1,6 бензин, автомат, 14 650 доларів плюс торг. Білий дах, білі зеркала на ось таких чорних титанах. Зимова резина присутня. Третій автомобіль Volkswagen T-Roc, 2017 рік, 1,5 бензин, механіка, 182 тисячі кілометрів пробігу, ціна 18 500 доларів, плюс, звичайно, торг. І на сьогодні останній автомобіль. Це у нас Tesla Model 3, 2020 рік, 145 тисяч пробігу, ціна його 18 800.
Великий вибір авто, як і на площадці, так і в телеграм-каналі LUXCarsIf. До нових зустрічей!